Британія поставила всього 36 тих потужних та легких гармат для України. Це — 119 105 105-мм гаубиця, розроблена у 70-х роках минулого століття. Вона менш помітна ніж радянська Д-30, яка, хоч і має більший калібр, однак є старшою і менш маневрною. Також l 119 на третину легше, ніж Д-30. Гармата сама по собі. Стріляє дуже-дуже тихо, то виходів практично її не чути. Ну, Вночі гарно чути, а так в день, то воно не глушить, як стара радянська техніка, тобто старе, старе радянське озброєння. От зараз навідник трохи розчіпляє гармати, готується по відпрацюванню цілі. Плюс-плюс. Готові? Постріл! Уважніше придивіться до цього відео. Ви не побачите традиційного вогняного спалаху. Його немає, що посилює маскування гармати. Навіть по радіоперехопленнях деколи приємно чути, що воно звідки слетить, а ми не знаємо, звідки воно летить. її ну, Перевага в тому, що вона набагато точніша ніж ті, що в нас до цього були гармати. Хлопці стверджують, що можуть з першого пострілу потрапити у ціль, якщо надані точні координати. Заряжено. Готові? Постріл. від од і сюди до Бахмута, то це важка ділянка фронту. Вчора на нашій позиції заходила, заходила сушка. Яка розгрузилася, ну, якби є, з тієї сторони є спеціалісти, нельзя нехтувати. Якщо їх частично назимають мобіками, ну є там спеціалісти, повірте. Нещодавно з цієї гаубиці було підбито танк, хоча основне її призначення знищення живої сили противника та легкоброньованих цілей. А це означає вбивчу та маневрену зброю на Бахмутському напрямку, де основною тактикою ворога є закидання українських позицій з дичевілим м'ясом. Та як би не було важко, моральний дух українських військових міцний як ніколи. Разом перемоги! Слава Держи! Слава Україні! Героям слава!